Ось Тарас Чмут, дуже людина відома, відповідаючи на запитання про нашу здатність колись робити чергові наступи та звільнювати наші території, він сказав, що для цього було потрібно мобілізувати мільйон українців, мільйон, віком від 20 років. А у нас і зараз люди в шоці від мобілізації, там мільйон, які там від 20. Це виглядає так, що не скоро ми повернемо ті території, які, на жаль, зараз окуповані російськими фашистами. Тому запитання моє таке, бо цій людині, її думці я довіряю. І багато експертів військових кажуть, що маємо окопуватися там, де є, не мріяти вже про повернення. Тому запитання, чи віриш ти про повернення в Бахмут, рідного твого міста? Віриш ти, що вдасться деокупувати Бахмут ще за твоє життя, і чи повернешся ти в такому випадку, чи будеш ти приймати участь в відродженні Бахмута?
Ну, я для себе вирішила, якщо потрібно, я й до 100 років доживу, але в Бахмут я повернусь. Що стосується окопуватись, так, я вважаю, що ми втратили в 2014-2015 році, що ми не збудували в кожному місті наші оборонні споруди довкола міста, і нам намагаються розповідати, що важко з цим, бо земля у чиїсь приватній власності не можна забрати, щоб ці оборонні споруди будувати довкола наших міст. Неправда, наше законодавство дозволяє вилучати землі за соціальних потреб і якоїсь важності. А в нас стан війни, влада може вилучати ці землі, але не в своїй кишені, звісно, а саме будівництво споруд, захисних споруд. От. Інша справа, чи роблять, чи не роблять, чи хочуть, чи не хочуть, це інша справа. Але наше населення має собі вкласти в голову, що сьогодні ви дивитесь, як знищили рік тому Бахмут, як зараз знищують Часів Яр. Після Часів Яру буде Костянтинівка, Краматорськ, Покровськ, Славянськ, а далі буде Дніпропетровськ, Полтава, Київ і так далі, і так далі. Що це прийде в кожну хату, якщо ти не зупиниш його на кордоні Донецької області, наприклад. А вже ми бачимо, що до кордону Донецької області не так далеко. Тобто, а тут від кордону Донецької області до Дніпра тут швиденько так. І від Харкова до Полтави теж швиденько.
От, і оце треба вкладати людям. На жаль, наш телемарафон, я, звісно, його не дуже дивлюсь, скажу чесно, взагалі не дивлюсь. Іноді, коли там щось трапляється в інтернеті, а так не можу. Але у нас ну, інформаційна складова в державі дуже-дуже не в той бік працює. І нам дійсно, ну, хоча я розумію, у них інше завдання, і вони намагаються заспокоювати людей. Ну, 2 роки заспокоювали, не виходить перемога. Тобто людей треба налаштовувати на те, що кожен має битись і працювати на війну там, де він знаходиться. Не готуватись до війни. І ну, я своє навчання і підготовку починала ще з 80-х років, бо свого часу я і снайпером була, мала корочку, все. Я готувалась ще за радянського часу, що я буду відстоювати незалежність України. Моя дитина так само, я її готувала до того, що рано чи пізно, хоча у мене донька, ну, що треба буде воювати і захищати свою землю, інакше нас знищать, да, як знищували наших предків, там, діда, прадіда і тощо. Тепер у мене і могил батьків не залишилось. От. І я в минулому році стала бабусею, і в мене росте онука, знов-таки дівчинка, не хлопець. Але я і їй переповім, що вона має бути воїном. І вона має бути стала в спромозі захищати свою землю і відвоювати свою землю, бо нам треба буде повернути могили батьків, могили дідів, землю дідів. І я всю історію цій дитині, коли вона підросте, я все їй передам і розповім, що оце була наша хата, оце наш був будинок, оце наше місто було, а це земля була ліси твоїх прадідів, і їх треба повертати. І не просто повертати, потім відновлювати, відроджувати це все. І ну, тільки так, бо коли у нас не буде коріння, і будемо по світу десь скитатись, і не пам'ятати, звідки ми родом і що сталося, то ми ніде нікому не будемо потрібні.